На Рівненщині здійснено терористичний акт. Невідомий мінер залишив на залізничних рейках поблизу Здолбунова саморобний вибуховий пристрій. Його вночі побачив машиніст пасажирського потяга, загальмував і повідомив правоохоронців. На вуха підняли всі спецслужби області, перекрили рух через залізницю та дорогу. При огляді невідомого пакунка виявилось, що це муляж вибухового пристрою.
В ході огляду було встановлено, що на колії знаходилися предмети, зокрема там цеглини, замотані в папір, до яких були протягнуті дріт, шматки дроту. От, крім цього, знаходився дитячий іграшковий пістолет з сигнальною лампочкою, яка постійно блимала. Ну, тобто був зімітований вибуховий пристрій.
Будь-яких вибухонебезпечних предметів на місці не виявлено. Через їх пошук рух на залізниці був призупинений на 3 години. 9 вантажних та 2 пасажирських потяги чекали. Наразі залізниця підраховує збитки, а працівники міліції шукають жартівника мінера. Дії невідомого кваліфікуються як здійснення терористичного акту і можуть загрожувати йому позбавленням волі від 7 до 12 років.
Частина 2 статті 258 передбачає відповідальність саме за вчинення терористичного акту. Якщо це потягнуло тяжкі наслідки, в даному випадку тяжкі наслідки, ми вважаємо, мають місце як наслідок призупинення роботи залізниці протягом тривалого періоду часу, так і відповідно це потягнуло за собою і відповідні матеріальні втрати.